Нині, зустрівши їх на вулиці, ви навряд здогадаєтеся, що ці двоє пройшли пекло російського полону.
Від стресу, від тих катувань в мене втрата пам'яті була.
Фізичний стан був вкрай виснажений, я втратив дуже багато ваги.
За плечима Вали та Максима місяці реабілітації і фізичної, і психологічної. Та попри всі тортури в полоні й труднощі, з якими стикаються військовополонені після повернення додому, їхнє бажання жити взяло гору.
Коли ви повертаєтесь з полону, ви настільки кайфуєте від всього, від таких е, дрібничок, які люди, які живуть тут, ніколи не звертають увагу. Ти звертаєш на ту росу, як заломлюється світло на тій росі.
В той момент для нас всіх це було просто щось таке неймовірне. Каву в маленькому рьочку, каву, і на вибір була купаж і арабіка. І я пам'ятаю, як в мене був просто такий вибух. Я можу каву і можу ще обрати, яке зерно.
Максим Колесніков опинився у полоні на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, де провів наступні одинадцять місяців. За цей час він втратив понад тридцять кілограмів ваги. В Україну військовий повернувся четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Потім близько двох місяців проходив реабілітацію у госпіталях.
Фізичний стан був вкрай виснажений, я втратив дуже багато ваги. Я не можу сказати, що я був до повномасштабки цілком там стройний, не мав, не мав зайвих кілограмів, але втрата була настільки величезна, що в мене була м'язова атрофія, постраждала особливо ліва нога, вона була забита, і мені робили потім операцію, і висохли м'язи, і я досі періодично кульгаю, тому що ну, воно, я пройшов кілька курсів фізичної терапії, і була операція, яка дозволила мені взагалі рухатися без болю. Але ну, певні наслідки я відчуваю досі. З'явилося то, чого раніше не було, це чутливість на погоду, оце крутіння ніг.
Нервова система Максима також була виснажена, тож йому довелося працювати з психологом. Втім, полон для нього став не лише випробуванням, а й періодом глибокої переоцінки життя.
Бо в тебе багато важкого, але вільного часу, коли ти не зайнят якоюсь корисною справою. І багато думок, і багато спілкувань, багато обговорень свого життя, і в когось відбувається переоцінка того, що він робить, і хочеться зробити щось інше, і це стає таким ось фундаментом для того самого зростання. В мене, мабуть, що було, викристалізувалося те, що я хотів займатися цією діяльністю. Єдине, що для мене стало важливим, Оскільки ми живемо в період війни і багато людей через це страждають і мають важкий досвід, для мене стало важливим скоріше допомагати цій категорії людей.
Максим уже повернувся до роботи в маркетингу, чим і займався до повномасштабної війни. Однак майже весь вільний час, каже, присвячує допомозі іншим. Максим має психологічну освіту за спеціалізацією психоаналітик, а після повернення з полону пройшов додаткове навчання для сертифікації з військової психології, тож нині проводить безоплатні сесії для військових і ветеранів.
У мене основний період роботи – це з восьмої години вечора, ну і до того часу, як є сили. Тобто там бувають сесії там, до одинадцятої, буває до десятої, це залежить від, знов-таки, від можливості. Плюс, оскільки я як психолог працюю в рамках благодійного фонду, то в нього ще є проекти, які обслуговують ветеранів, і там треба проводити аналітику діяльності, щоб розуміти, які потреби, хто приходить, як краще надавати ці послуги. І оскільки в мене багаторічний досвід маркетингової, в тому числі аналітики, я ще там працюю як аналітик, роблю звіти, проводжу аналізи, малюю таблички, графіки. І, і це я роблю в час після двадцять третьої нуль нуль, коли закінчуються мої консультації.
Вивчати психологію після повернення додому стала й Алла Сенченко. У травні дві тисячі двадцять другого року, обороняючи Лиман на Донеччині, її підрозділ опинився в кільці. Під час спроби прориву вона потрапила в полон, де провела понад вісім місяців. Захисниця повернулася в Україну під час обміну, як і Максим, четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року.
Коли я повернулася, мені дуже пощастило, що в мене, я пройшла адекватну реабілітацію, розумієте? Мені дуже пощастило. Не всім так щастить, коли тобі допомагають реабілітацію, тобі діагностику зробили, тобі надають допомогу, тому що психосоматика в мене просто зашкалювала. Мене боліло від слова взагалі все. І, ну, тільки припинить щось, вроді би з цим полічилися, по це і починає, ну, ти втрачаєш жирову, мишечну масу, на тобі тільки кості. Але е, отримавши цю допомогу медичну і кваліфіковану реабілітологів, наш потужний реабілітаційний центр в місті Луцьку, і психологічно воно мене вирівняло, і я почала уважно ставитись до, до свого здоров'я і розуміла, що треба е, тільки спорт, Тільки нарощування фізичних вправи дають цей момент стати на ноги і піти. Бо це буквально, в смислі, треба стати на ноги і піти.
І спорт став порятунком для Алли не лише після повернення з полону, а й там, у тюремній камері. Регулярні фізичні навантаження не давали впасти духом.
В полоні займалася фізично спортом, займалася завжди. Ну, хай в тебе попри біль, попри агресію з боку своїх дівчат, які перебувають з тобою в полоні, бо вони бояться, що їх будуть заставляти це робити. Ти бачиш цей тиск і ти протидію даєш. От все ж таки в тебе щось є, що ти робиш самостійно, і в тебе такий маленький вибір, типу, або сидіти і чекати, або щось робити, ходити. Ми по-різному ходили, в мене Оля Шаповалова, ми з нею ходили по камері, вона дуже маленька, там дуже така, знаєте, таких, ми ходили по-різному, і боком, і ззаді, це ж для мізків дається зарядочка, і швидко, і поволі, і, і займалися спортом з нею.
Спорт настільки увійшов у життя Алли, що вже в лютому цього року колишня військова полонена брала участь у Invictus Games у Канаді, змагаючись одразу в кількох видах спорту – веслування на тренажерах, керлінг на кріслах колісних, скелетон та сноубординг.
Я ніколи не думала, що стільки видів спорту я зможу спробувати за короткий період. Ну просто. Ну, хто би сказав, що я колись скелетон спробую прокатитися, ну я би, ну це за, за межами моєї мрії, я навіть про таке не знала, <laughs> якщо чесно. Е, сноуборд, ну так, я сноуборд мріяла. Різні вейк, різні активності. Зараз дуже багато хто просуває ці спортивні заходи, які дають можливість військовим реалізуватись і займатися спортом, реабілітуватись через спорт. Так само зараз я маю, проходжу, можливо, пройду в команду України, поїду до Іспанії на міжнародні ігри. Ну, життя триває і все воно крутиться. Більша частина – це заняття спортом. Спорт – потужна штука, це просто.
Нині, спілкуючись із Аллою, відчуваєш її спокій і легкість, наче зсередини ллється якесь внутрішнє світло, яке навіть складно описати словами. Однак за цим гармонійним станом стоять довгі місяці наполегливої праці над собою, зокрема й заняття з психологом, які допомогли відновитися.
Стресу від тих катувань, в мене втрата пам'яті була, і я від слова взагалі. Просто будь-яка стресова ситуація, я не пам'ятаю. Складний шлях відновлення – це по факту зовсім інша особистість. Ти знайомишся з новою собою, Ти пізнаєш свої реакції, свої... Ти ніколи не знаєш, як ти відреагуєш на ту чи іншу ситуацію. В тому, бо коли я повернулася, в мене накопилася маса агресії нереалізованої. Ти не можеш рефлексійно відреагувати, коли тебе катують. Я е, маю досвід працювати з психологом, і, слава Богу, я знайшла в нашому місті рідному е, прекрасного психолога, який максимально мені підійшов. І е, ми з ним, е, слава Богу, відпрацювали ту терапію повністю. І я вже така зараз, як, знаєте, як доросла дитина, яка пішла самостійно в життя.
Тож свій шлях у психології Алла тепер продовжує не як клієнтка, а як майбутня спеціалістка. Нині вона навчається на клінічного психолога на магістратурі.
Допомогла собі, спробую допомогти іншим. Ну, мені арт-терапія заходить саме більше, і вона е, більш, е, знаєте, я от замітила, от військовим, вона більш е, людям, які скептично відносяться до психологів, вона їм ок. І тут немає, типа, копання в твоїх мізках, бо, ну, чоловіки дуже скептично відносяться до цього. Що ти мені можеш допомогти, якщо я сам собі не міг допомогти?
Тож, попри усі спроби росіян зламати Аллу та Максима в полоні, їм це не вдалося. Нині колишні військовополонені кажуть, що живуть більш насиченим життям, яке навчилися цінувати ще більше.
Я щенка завела, і я дуже дбало так дивлюся на його, як він рухається, що він робить, і він настільки дає позитив. Так само люди, їхні емоції, трава, яка росте, яка сонечко світить, і на ньому роса, ну, пташки, які співають вранці, коли немає <laughs> обстрілів. Ти від цих моментів дуже, дуже емоційно заряджуєшся.
Коли я бачу щось красиве або проживаю щось дуже добре, то до мене приходить це усвідомлення, що як було і як тепер. І оця просто неймовірна пропасть між тим стражданням і тим щастям, яке я проживаю, воно якось дуже відчувається.